Для отримання відстрочки у зв'язку із наявністю у вас одного із батьків з інвалідністю потрібно оформити акт про встановлення факту догляду. Але проблема в тому, що коли ви звертаєтесь за цим актом до органу виконавчої влади, вони кажуть, що спочатку ви повинні звертатися в ТЦК. В той же час цей акт є обов'язковим для отримання відстрочки, і деякі ТЦК кажуть, що вони не приймають у вас заяву на відстрочку, тому що у вас немає акту. Виходить начебто замкнене коло. Давайте розбиратися, що повинно бути першим – звернення за актом чи звернення за відстрочкою. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Наказ». На цьому каналі ми публікуємо корисні юридичні поради щодо життєвих ситуацій, в яких може опинитися кожна українська сім'я. Відповідь на питання, за яким документом звертатися першим, прописана в пункті 61 постанови 560. Спочатку ви звертаєтесь із заявою до ТЦК. В свою чергу ТЦК проводить перевірку документів, які ви їм надаєте. Перевіряє, чи ви стоїте на обліку, перевіряє, чи дійсно у вас є родинні зв'язки із особою з інвалідністю, перевіряє, чи за місцем реєстрації інваліда є ще хтось зареєстрований з родичів. Після того, як ТЦК зробила свою перевірку, матеріали за результатами цієї перевірки передаються до місцевого органу виконавчої влади. Тут нюанс. В кожному регіоні функції з приводу оформлення цього акту покладено на якийсь певний орган. В більшості регіонів це може бути місцева рада. Але, наприклад, в Києві ці функції покладено на органи соцзахисту, які знаходяться в місцевій районній адміністрації. Тому в Києві потрібно звертатися до місцевої адміністрації, а не ради. Отже, в залежності від регіону вашого проживання, треба для початку розібратися, який орган уповноважений видавати акти про догляд. Тож, ви звертаєтеся із заявою до ТЦК. Вони проводять свою перевірку, ви паралельно також звертаєтесь до цього органу виконавчої влади із заявою про оформлення акту встановлення факту догляду. Ви не знаєте, коли саме ТЦК передасть матеріали в орган виконавчої влади, тому не чекаємо. Подаємо заяву спочатку в ТЦК, а на наступний день йдемо і подаємо заяву на оформлення акту. Крім того, в постанові 560 написано, що акт формується за результатами роботи комісії з урахуванням наданих від ТЦК матеріалів. Тому, коли місцевий орган соцзахисту відмовляється складати акт, допоки не отримає документи від ТЦК, то, в принципі, це відповідає тому, що написано в постанові. Часто клієнти кажуть, що орган соцзахисту говорить їм про те, що скласти цей акт неможливо, якщо немає довідки ЛКК про те, що інвалід потребує постійного догляду. Це не так, тому що ви не просите про постійний догляд, ви просите встановлення факту догляду. В постанові 560 з'явилось якесь нове поняття просто догляду, а не постійного догляду. Якщо ми подивимось на шаблон акту, то там є пункт, що потрібно вказати документ, який підтверджує інвалідність особи, яка потребує догляду, в дужках постійного догляду.
Після цього є пункт, де потрібно вказати документ, що підтверджує потребу особи в постійному догляді. Але це не означає, що в кожній ситуації особа потребує постійного догляду і обов'язково надавати висновок ЛКК. Це означає, що в кожному окремому випадку заповнюються потрібні дані. В першому пункті вказуються дані документу про інвалідність. В другому пункті вказується, чи є документ, на підставі якого особа потребує постійного догляду. Навіть сам акт називається «Акт про встановлення факту здійснення особою догляду», в дужках постійного догляду. Тобто догляд і постійний догляд – це різні речі. Те, що Кабмін придумав якийсь новий просто догляд, а не постійний догляд, це ж не наші проблеми. Якщо Кабмін таки придумав якийсь просто догляд, він існує, то місцеві органи виконавчої влади повинні видавати про це акти. Через те, що пройшло досить мало часу, вся ця процедура дуже погано врегульована. Зараз місцеві органи влади почали видавати свої рішення, розпорядження, положення з конкретними умовами, як вони будуть видавати ці акти. Десь прописано строки, протягом яких вони будуть розглядати заяви. Десь зафіксовані форми заяв для звернення. Десь зафіксовані навіть власні шаблони акту, хоча взагалі-то шаблон акту передбачений постановою 560, але деякі місцеві органи вирішили створити свій шаблон. Тому для початку, в залежності від того, де ви проживаєте, треба пошукати на сайті місцевої ради або місцевої адміністрації, чи прописали вони якісь свої особливі деталі цього процесу. Якщо вам потрібна консультація, під відео залишаю посилання для зв'язку зі мною. І не забувайте в коментарях ділитися своєю ситуацією. Це дуже допомагає іншим підписникам сформулювати більш повну картину, що відбувається насправді. Крім того, це додає розголосу для всієї цієї неврегульованої ситуації із актами.